Вітаю, друзі! Сьогодні шосте серпня двадцять п'ятого року. І в мене достигає кишмиш Юпітер. Я показував вже його декілька разів. І весною, і літом, і обрізку на сучки. От бачите, на коротких, на коротких ріжках. Один-два глазка. І цього достатньо. Дуже удобно так його формувати. І от на сьогоднішній день він уже майже достиг. Я буду його виборочно вирізати. Ну, тут уже є повністю стиглі грона. І що характерно, то це багато хто знає, на шпалері, на горизонтальній результати кращі. Грони трошки більші. Витримав він і заморозки, і приморозки. Добряче є грона. Я його почну обрізати, почну обрізати і зважу грону, ягоду і все покажу. Смак у нього вже солодкий. Горобці вже клюють і оси вже їдять. Тому пора обрізати, тим, тим більше, що є замовники на такий виноград. Кишмиш Юпітер на шосте серпня двадцять п'ятого року. Зважимо грони.
триста п'ятдесят п'ять. двісті грамів, двісті двадцять, ну такі невеличкі, двісті-триста грамів, двісті шістдесят і так далі. Зважимо ягоди. п'ять і вісім, шість і три, п'ять і сім, п'ять з половиною. Ну такі, від п'яти до шести грамів. Зараз розріжу. Соковиті, кісточки нема, є рудименти, вони не відчуваються при їжі. Ну отак от, друзі. В цьому році, треба сказати, грона менші, ніж минулого року. Все-таки, мабуть, вплив заморозків, морозів відчувається. Ну, тим не менше, Юпітер завжди в ціні. І на родзинки піде, і на реалізацію. На цьому все. З вами був Петрович. Відеоканал Петрович Продакшн Юкрейн. До побачення.